Всім привіт! Хотів би сьогодні з вами поговорити про протиройові заходи. І, зокрема, хотів би розповісти за протиройовий метод Демарі. Даний метод працює виключно у системі на два і більше корпуси, тобто в корпусній системі, і з використанням ганеманівської розділювальної решітки. Як вона виглядає, думаю, всі знають. В чому ж полягає даний метод? Він полягає у тому, що з першого корпусу повністю забирається весь розплід. В ідеалі це запечатаний розплід. І матку залишають на вощині та сушнині. Давайте я покажу, як це роблю я, і попутньо буду розказувати, що і чому я роблю. І так, беремо корпус, я його ставлю збоку. Корпус у нас з сушниною. І починаємо огляд гнізда. Бачимо, сім'я вже набрала досить сили, вона потребує розширення. І саме тому ми будемо проводити розширення з застосуванням протиройових заходів. Так, беремо першу рамку. Бачимо, розплоду тут немає. Рамочка кормова. І зразу ставлю її в другий корпус. Наше завдання знайти матку, щоб впевнитись, що вона залишиться в першому корпусі. Матка в нас мічена. Саме в даній сім'ї ми матку мітили разом з вами. Тому я надіюся, що ми швидко її знайдемо. А от. Ось у нас матка. На камеру видно. Бачимо, значить, матка у нас на оцій рамці. Добре. Тепер рамка з розплодом різновіковим. Переносимо. Рамка з відкритим розплодом, яку ми залишаємо в гнізді.
Теж. Зараз така просто пора року. Немає повноцінних рамок з запечатаним розплодом. Ну і дана сім'я — це і цьогорічний рій. Вона тільки набирає сили. На її місце ставлю сушнину. Бачимо, рамка з розплодом. Повністю печатна. І остання рамка. Ось у нас матка. Ми її переносимо на низ. Саму ж рамку з розплодом піднімаємо наверх. І ставимо відразу рамочку з вощиною. Хоча зараз період такий, що вони не дуже будуть її відбудовувати, але на підході у нас цвітіння липи, тому, думаю, скоро вони її відбудують. І обов'язково ставимо розділювальну решітку. Даний метод він має кілька варіантів виконання. Це, зокрема, пошук матки або без пошуку матки, коли бджоли просто стрісаються з рамки, а верхній корпус переставляється вже готові рамки чисті, так звані без бджіл. І все зводиться до одного. Що матка опускається вниз, матка залишається на вощині, сушнині і відкритому розплоді. Весь закритий розплід піднімається у верхній корпус. Таким чином сім'я розширюється і получає додаткову роботу.
За допомогою даного методу можна в окремих випадках і в окремих сім'ях навіть вивести сім'ю з ройового стану. Хоча, наголошую, що такий метод, як і жоден з інших, не дає стовідсоткового результату. Насамперед, робота пасічника мала би бути спрямована на селекційну роботу стосовно відбору схильних до роїння сімей. Всім дякую, всім до нових зустрічей.